Доброго ранку, діточки! До нашої Оленки на гостину приїхав хлопчик Богдан. Хлопчик Богдан питає, які у вас улюблені іграшки? Малята, а ви хочете дізнатися, яка улюблена іграшка у Богдана? Тоді відгадайте загадку. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, діточок скликає. Це барабан. Богдан б'є в барабан. Б, Б, Б. Це звук пісеньки барабана. Хочете пограти з Богданом на барабані? Щоб навчитися вимовляти пісеньку барабана, треба добре потренувати губи. Вправа не випущу. Стиснути губи, вони не випускають звук. Вправа випусти. Розімкнути губи, напіввідкрити рота, випустити звук. Молодці! Гарно потренували губи. У пісеньці барабана є звук Б. Подивіться на мій рот, як я вимовляю звук Б. Губи стиснуті, вони не випускають звук, а звук проривається крізь губи. Подивіться на фотографію Оленки. Вона теж вимовляє звук Б. У неї теж стиснуті губи. Тепер ви подивіться в люстерка на свої губи і чітко вимовляйте звук Б. Візьмемо нашу ниточку, спробуємо її розтягнути, чітко вимовляючи звук Б. Тягнеться ниточка? Ні, вона рветься. Тож будинок з яким дахом ми поселимо звук Б? Будинок із синім дахом. Цю фотографію Оленки ми теж поселимо в будинок із синім дахом. А зараз час трішечки відпочити.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг.
Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали.
Діти, Богдан пропонує нам пограти на музичних інструментах. Це барабан. Він звучить ось так. Бам, бам, бам. Що це таке? Барабан. Як грають на барабані? Бам, бам, бам. Це бубон. Він звучить ось так. Бум, бум, бум. Що це? Бубон. Як грають на бубні? Бум, бум, бум. Це балалайка. На ній грають ось так. Бім, бім, бім. Що це? Балалайка. Як грають на балалайці? Бім, бім, бім. Молодці! Ось ми і пограли на музичних інструментах. Діти, Оленка вирішила подарувати Богдану повітряні кульки. На цих кульках є картинки. Роздивимось їх. Банан, бантик, бик, бочка, букет, булка, буряк. Щоб кульки не полетіли від Богдана, треба ще раз назвати картинки так, щоб він почув у кожному слові звук Б. Банан, бантик, бик, бочка, букет, булка, буряк. Оленка та Богдан вдячні вам за допомогу.
Вони багато цікавого дізналися та навчилися. Діти, а що ви сьогодні дізналися нового? З яким звуком познайомилися на занятті? В будинок із яким дахом поселили звук Б? А які слова запам'ятали зі звуком Б? Яке завдання сподобалось найбільше? Молодці, діти! Добре попрацювали. До побачення! До нових зустрічей!